Осінь в гості завітала. Доброго ранку нам всім сказала. Мирного ранку. І малечі, і дорослим кожному побажала. Фарби теплі розлила. Навкруги тепер краса. Жовті, красні, кольорові всі берези, клен, тополі. Вітер сильний налетів, лист кленовий затремтів. В небі чутно голоси, журавлі кричать курли. Стало холодно в природі, всі комахи зникли в полі. Знають люди восени, хмуре небо, йдуть дощі. Але ж осінь – це дива, чарівна вона пора. Гарна, чудова, казкова, весела, різнокольорова чарівниця осінь. Малече та шановні батьки, теплий осінній привіт вам усім. Нехай удача посміхається сьогодні вам. Бажаю вам багато сонця в небі та гармонії в душі. Нехай буде так, як заплановано у вас. Бажаю лише позитивних емоцій та добра вам. Мирного неба та спокійного дня. Найдобрішого ранку та чудового дня. Доброго ранку! Мирного ранку!